Вітаю глядачів каналу Спецтехніка. Бувають такі ситуації, що ви придбали класні навушники Walker`s, а потім в нашому магазині придбали не менш класні кріплення до них чебурашка, але далі трапляється наступне.
Вот это вот. Она просто... И вот вот это. Она просто оце, оцей разъем маленький, я не знаю.
Ну вот результат, блядь, надевания.
Вот, вот, рез- вот результат надевания. Еб- Минус одна, минус одно крепление.
Чому ж так трапляється і що ж з цим робити? Справа в тому, що на ринку дуже багато китайських реплік оригінальних Walker`s, і відрізнити їх один від одного дуже важко. Наприклад, ось цю модель ми придбали за вісімсот гривень на популярному торговельному майданчику, а ось цю у поважному магазині за три тисячі двісті. Ззовні вони майже однакові, але ж все ж таки одна відмінність є, і вона полягає у дужках. Дивіться, тут форма така, а у цих така. І різний діаметр. Якщо у оригіналі це близько п'яти міліметрів, то у репліки буде близько восьми. З оригіналом питань не виникає. Ви просто демонтуєте ось ці пластикові дужки і потім надягаєте кріплення чебурашка. З реплікою теж є рішення, але трохи інше. Для репліки нам знадобляться ось такі хвилясті кріплення. Процес дуже простий. Витягаємо металеві спиці, просто тягнемо на себе. Вони легко виймаються. Далі чіпляємося за пластикові дужки і їх також знімаємо. Наступним кроком беремо кріплення, так, щоб оце було зверху, надягаємо з однієї сторони, притискаємо з іншої, беремо гвинт з комплекту, сюди його проштовхуємо, далі беремо гайку, фіксуємо і комплектним ключем закручуємо. Це може бути непроста задача, може буде потрібно трохи підточити ось цю, цей виступ.
До речі, ось ці хвилясті чебурашки так само кріпляться на всі моделі Armor, на деякі моделі Peltor та, якщо іншого виходу немає, на Howard Impact Sport. Але для Howard Impact Sport у нашому каталозі є інші кріплення, які краще. Залишається єдине питання, навіщо ось ці запчастини у комплекті до кріплення. Якщо ви власник ось таких рейлінгів, то можете їх або віднести на смітник, або подарувати своєму побратиму, у якого ось такі рейлінги. Все, дякуємо за перегляд, бажаємо удачі!